Давайте так, спочатку від печки. Косметика – це не фармацевтичні продукти. Косметика має, якщо дивитися з точки зору закону, працювати тільки на поверхні шкіри, створювати її гарно, ну там прикрашати, зволожувати, давати приємний аромат. І це все не корелює зі словом глибоко проникати, тому що це про ліки. Тому що таке глибоко проникати для косметики? Це взяти і перетнути захисний бар'єр, який складається з мертвих клітин шкіри, пробитися до живих клітин. І далі наступна наша проблема, тому що в уяві звичайної людини глибоко проникнути на стадії живих клітин – це кудись уйти в нескінченність до кровоносного русла і може піти кудись там в головний мозок. Але це не так. З точки зору косметичної хімії, глибоко проникати – це лежати хоча б на поверхні живих клітин в епідермісі, не в дермі. Дерма – це дуже-дуже глибоко. Це прям двойні засови, тройні засови, це прям туди важко проникнути. Зазвичай тільки мезотерапія, тобто іголочкою ми туди проникаємо. Але є виключення, завжди в всьому є виключення. Наприклад, якщо молекула є жиророзчинною, вона ліпідна, вона дуже дрібна і активна, вона може проникати і далі, і доходити до дерми. І тут ми з вами говоримо про, наприклад, ретинол. Але все, що таке має таку високу активність, має своє обмеження. Тобто косметика, вона як для дураков, щоб ви не обпіклися і не зробили собі боляче з косметичним продуктом. Тому всі активи такі обмежені. Але у нас є з вами купа вселенна всього того, що не є ліпідами. Наприклад, це пептиди, фактори росту, екзосоми, вітамін С, там, ніацинамід – це все водорозчинне. І тут ми з вами впираємося в таку проблему, що це дійсно дуже активні молекули, але вони розчиняються у водички, а наша шкіра, все, що водорозчинне, вона вважає фу-фу-фу, фу-фу-фу. Це потенційна загроза, тому що в воді можуть бути алергени, бактерії, все це інше. Тому все приємне теж ми від себе відштовхуємо. І косметика створює спеціальні системи доставки або в спеціальних таких медвежатників-зломщиків, які взламують наш захисний бар'єр, це називається енхансери. Енхансери дозволяють глибше проникати таким водорозчинним молекулам. І куди це глибше? Це знову ж таки під поверхню шкіри до шару живих клітин. От ми туди дійшли, ми молодці, змогли. І це прям з точки зору хімії, це круте досягнення, як майже пробігти марафон.
Але для споживача, ну от ви ж сидите і думаєте, тю, пептид має працювати в дермі, а воно сидить в епідермісі. І де дія, де ефективність? І тут ми з вами маємо зрозуміти ще одну штукенцію, яку не пояснюють маркетологи. Маркетологам простіше сказати, глибоко проникає, ніж пояснювати, що воно проникає по цепочці. У нас клітини, які на поверхні, вони мають, це, знаєте, як така велика паутинка. Наш організм – це взагалі така система, яка слухає один одне. І якщо клітинка на поверхні шкіри, маючи спеціальний рецептор, відчула цю дію, вона передає спеціальним телеграфом, меседжерами клітинам нижче. О, тут працюють, тут прийшли активи. І клітини знизу, в тому числі дермальні фібробласти, дають відгук. І вони теж починають працювати. І наша головна стратегія в косметиці – завжди давати цей сигнал. Тобто на поверхні шкіри, десь там в її шарах, має залишатися пул, достатня кількість цих, ну, наприклад, пептидів або вітаміну С, для того, щоб інші, ті, що глибоко, завжди відчували поштовх щось робити, працювати. Так працює це з точки зору косметичної хімії. Це велика кількість слів, але це безпека. Тому що якщо щось вам проникло до рівня кровоносних судин або дерми, це потенційно може бути небезпечно, а нам небезпеки не потрібно. Ще одна історія. До речі, це таким підпараграфом. Інколи достатньо внести актив тільки на поверхню, для того, щоб наша мікрофлора відчула цей актив, і далі сама мікрофлора виділяє потрібні цитокіни, це такі спеціальні молекули. І, коротше, мікрофлора дає команду нижчим клітинам: робіть! Давайте я вам зараз розкажу страшну історію, як працюють пептиди в шкірі. Ну, типу, на приклади пептидів я вам розкажу, як це все відбувається. Якщо взяти чистий пептид, він буде класний. Якщо клітини чисті, нічим не замутньені, беруться фібробласти, пробірку, наносимо цей пептид, все працює. Росте, стимулює колаген, еластин, аж гай шумить. А шкіра – це складна історія. До фібробластів треба добігти, і добігти глибоко. І у нас є пептид, він сам по собі. Він прийшов на шкіру, це велика молекула, водорозчинна, і він валяється на шкірі на поверхні і дає нам зволоження. Тобто пептид на поверхні працює як зволоження і не дає синтез колагену і еластину. Чого нам, ну, нам цього не вистачає. Що робить?
Для цього я беру цей пептид, упаковую або в якусь ліпосому, або в якусь, ну, неважливо, систему доставочки. Для чого? Щоб одягти, запакувати і пронести через наш захисний бар'єр. А ще для цього, щоб це все працювало, я розчищаю собі дорогу спеціальними енхансерами, які якби отак от розжижають наш жир, який лежить на поверхні, і дозволяють пептиду в більшій кількості проникати в шкіру. Далі пептид прийшов в епідерміс, до живих клітин, каже: здрасте. Здрасте, він каже не клітині, а спеціальному рецептору. Типу, я от шлюз, така дорога, і я з'єднуюсь з клітинкою спеціальним рецептором. Якщо там інша дорога, я її не знаю, у мене нема ключа, я туди не суюсь. Знайшов свою хвірточку, сів, відчинив, і клітина дає на це якийсь відгук. А от далі оцей відгук, це означає, що клітинка починає виділяти якісь сигнали. Цитокіни це називається. Клітина виділяє, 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 а от ці цитокіни – це там, як хвиля, вони несуться, вони несуться в глибину і проникають і в дерму, тобто там немає перешкод. І ця хвиля цитокінів зазвичай в маркетингу красиво ну, така зображенням, якщо подають, показують, як щось проникло крапелькою і потекло, потекло по шкірі всередину, всередину, і там з дерми починає квітка рости. Ну, в сенсі колаген і еластин починають розвиватися, або гіалуронка синтезуватися. Але це не сам пептид робить. Тобто він не проникає в дерму, йому туди і не треба, його там ніхто не чекає. Чекають цитокіни. Тобто з поверхні йде хвиля, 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 і ці хвилі, вони будять ті глибше лежачі клітини. Колеги, вибачаю за цей такий от перформанс руками, але інакше, ну, складно донести, що глибоко проникати не має обов'язково сама речовина. Вона має дати поштовх змінам в глибині. І вона це дає. З точки зору безпеки є обмеження тоді, коли у нас є стани, коли ми більш чутливі, або у нас якісь ну, коли ми, наприклад, вагітні. В період вагітності ти відповідаєш не тільки за себе, а за і дитинку. Тому деякі інгредієнти, наприклад, ретинол, тому що ретинол стимулює поділ клітиночок. І він може накопичуватися, він жиророзчинний, його, якщо там він потрапив в організм, він же сумується з тим, що ми з'їдаємо. До речі, ми ж їмо, ну, такі проретинольні штукенці. Це все накопичується і може давати негативний вплив для нашої дитини.
Тому деякі інгредієнти є обмеженими. Підкреслю, деякі. Але якщо дивитися в розрізі натуральність і безпека, наприклад, ефірні олії, вони дуже проникні. Маленька, дрібна, проникає зі свистом, прям влітає в шкіру, влітає в кровоносний потік, в потік крові, і далі воно розноситься, в тому числі попадає в головний мозок і проникає через плаценту. Тому ефірні олії, незважаючи на те, що вони натуральні, їх багато, але деякі з них обмежені при вагітності, тому що це може бути давати тератогенний ефект, викиди і таке інше. Тому, якщо глобально подивитися, косметику настільки зарегулювали, що прибрали все, що, ну майже прибрали все, що може давати якісь побічні ефекти, ну такі на довгій дистанції. І якщо в якійсь молекулі щось знаходять з подібним впливом, наприклад, триклозан. Раніше триклозану було, ну, купа всього, і в милі, і в зубних пастах, і в ополіскувачах, ну де завгодно. А виявили, що триклозан також є проблемою з точки зору вагітності, ну і взагалі нашої мікрофлори. Тому його обмежили, сказали, давайте використовувати тільки в лікарських засобах, косметику прибираємо. Тобто ми завжди еволюціонуємо в бік безпечності. І тому, якщо глобально, більша частина, ну 99,9% того, що є на ринку, воно є перевіреним з точки зору потенційного впливу на вагітних людей. Наука рухається туди, щоб зробити обмеження, тому що люди найчастіше не знають міри, важко зупинитися. Тому все активне, ну, якщо воно дійсно активне, облагають налогом в сенсі того, що ставлять обмеження на використання молекул. Тільки для того, щоб людина, якщо вона не може зупинитися в догляді за собою, вона була в більш-менш безпечному стані. Тому це основний напрямок – безпека.